Чому 90% гусей паруються на все життя? Виявляється, гуси – це набагато більше, ніж просто гелготання і перевалювання з боку на бік. Давайте розкриємо 5 дивовижних фактів про гусей, яких ви, ймовірно, не знали. Факт перший. Гуси – це як природні системи сигналізації. У давнину люди тримали гусей не лише заради яєць чи пір'я, а й тому, що вони здіймали галас, якщо незнайомці підходили надто близько. Повз цих пернатих охоронців не прослизнути. Факт другий. Гуси – справжні романтики. Вони обирають одного партнера на все життя, і якщо втрачають його, то справді сумують. Це ніби щось із фільму. Факт третій. Гуси ніколи не забувають обличчя. Серйозно, допоможіть гусаку один раз, і він запам'ятає вас назавжди. Роздратуйте його і, просто стежте за своїми шнурками наступного разу. Факт четвертий. Коли гуси летять клином, це не просто так. Цей крутий трюк допомагає їм економити енергію і пролетіти понад тисячі кілометрів за одну подорож. Факт п'ятий. Маленькі гусенята можуть ходити і плавати вже в перший день. І вони завжди тримаються дуже близько до своєї мами. Гуси розумні, вірні, галасливі і трохи кумедні. Хто б міг подумати, правда?